Інна Порошина – волонтерка, яка з дві тисячі сімнадцятого року підтримує наших захисників. Вона регулярно відвозить допомогу на нуль у найгарячіші точки фронту. Авто залізної феї завжди заповнене як продуктами, засобами гігієни, медикаментами, так і дитячими малюнками. А в цей час вдома на неї чекають двоє її дітей – син та донечка.
Ми почали разом це робити. Тому ну, такої реакції, що от мама таке робить, ну, не було. Ну, я завжди була активна в школах, і в школах, і в садочку. Я завжди, мені все потрібно, мені щось треба робити, тому вони привикли, звикли, що я така. Дома, якщо я щось роблю, то вони мені допомагають. Тобто там якісь малюнки, там, то, що вони малюють, я їх прошу. А так щось робимо, я ж робила і кашу, і випікала, то ну, там, там щось, якісь паски печемо, посипають, там, щось там Маша любила дуже, там, я кашу робила, вона морковку терла.
Буденність волонтерки – це постійне балансування між родиною і фронтом, між домашніми завданнями і запитами від військових. Але поки хлопці на передовій захищають моїх дітей, я не можу бути осторонь, говорить Інна.
Ніхто і не каже, що ми вспіваємо, не співаємо нічого. Тому хотілося б більше приділяти уваги дітям, хотілося б, але, на жаль, ну, але вони розуміють, вони, коли я вдома, вони обіймуть, вони до себе прижмуть, мама, ми так тебе любимо, так сумуємо, там, їдемо, не хочемо, щоб ти їхала. Ну, так, але ж їдемо, ну, тому що треба, а хто поїде?
Зараз увага Інни Порошиної зосереджена в першу чергу на тій допомозі, яка необхідна хлопцям тут і зараз.
Зараз вона потрібна вся просто. Але зараз ми ремонтували авто. Останнє наше це Nissan Navara, за що я дуже хочу подякувати всім людям, які допомогли. Дякую хлопцям з Марти Івановки, які допомагали ремонтувати авто. Дякую шиномонтаж, який нам завжди замінює колеса безкоштовно. Дякую «Розвал», теж на БАМі хлопці, які теж завжди безкоштовно, яку автівку ми не привеземо, вони завжди теж. А безкоштовна праця – це теж є донат, який дуже нам необхідний. На тому ми економимо кошти, які в нас є, які люди донатять, і тим самим можемо придбати щось інше, що необхідне.
Серед відкритих рахунків – збір на паливо, потреба у ньому є постійна.
Паливо воно потрібно завжди. Це в яку б сторону ти не поїхав, воно його, ну, на жаль, так виходить, його потрібно постійно. І по місту ми їздимо, і за містом ми їздимо, і в Павлиш я дуже часто їжджу, я забираю там допомогу, там є Катя Фурман, яка також і збирає допомогу, і готує. Ми вже давно разом, вона допомагає, і люди з Павлиша допомагають, а туди постійно потрібно їздити, вони не можуть приїхати до нас, тому ми їздимо туди. Тобто цей Павлиш, це зараз мені потрібно поїхати в Кривий Ріг. В Кривому Розі треба забрати причеп для хлопців, який я буду вести разом із машиною з цією Nissan Navara.
На Донецький напрямок. Теж треба поїхати, треба машину заправити. Тому розход з паливом великий, на жаль.
Волонтерка щиро дякує усім і кожному, хто допомагає речами, ліками, продуктами харчування та посильними донатами. Залізна фея говорить, що дуже хочеться, аби активним був кожен, а не лише постійні донатори. Тому найкращим подарунком з нагоди свята для мами Інни стане підтримка наших захисників.
Хотілося б, щоб ніхто не, не опускав рук, тому що наша допомога дійсно вона дуже потрібна хлопцям. Дуже потрібна і потрібна вся. Останній раз хлопці розповідали, як у них згоріло просто все. Згоріли речі, згоріли автівки, згоріли е, е, мавіки, еф пі ві, згоріла їхня амуніція, просто немає нічого. Згоріли мобільні телефони, згоріли карточки, що вони навіть не могли просто піти щось купити, бо ну, просто все згоріло. Слава Богу, що всі живі.